Доброго дня, усім зичу гарного дня і радий усіх вітати з офіційним завершенням пандемії. Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ е, оголосила, що пандемія ковіду є завершена. Що це означає? Ну, в принципі, це означає, що дійсно людство перебороло цей вірус, адаптувалось до нього і навчилося з ним жити. Я дякую усім, хто був зі мною, хто дивився мої відео, читав мої пости, ставив лайки, перепощував, але я думаю, що тут саме основне питання, що ділився корисною і цікавою інформацією. І таким чином ми разом подолали ковід. Чи ковід зникне повністю? Ні. Всесвітня організація охорони здоров'я пояснює, що в принципі ми тепер будемо жити з коронавірусом як з вірусом грипу. Тобто він буде з нами постійно і, відповідно, єдине, що я бачу з своєї практики, що ті пацієнти, які хворіють повторно, другий, третій раз, тобто ну, за рахунок того, що з'явилися нові штами, ми бачимо, що саме ці пацієнти не потрапляють вже в стаціонар з повторним важким ковідом. Це дуже великий плюс. Тобто наш природній імунітет, те, що я казав багато-багато днів тому, і мої колеги казали, все-таки природній імунітет працює. Тобто у нас дійсно організм є сильний, людина є сильна, і наш Творець нас створив досить сильними. Тому в даній ситуації це для нас буде досить доброю історією. Що стосовно, знову ж таки, повторних ковідів, зараз є пацієнти, які мають повторні ковіди, не тільки в Україні, а зараз багато і українців є за кордоном, але переважно, знову ж таки, повторний ковід проходить як практично гостра респіраторна вірусна інфекція. Так, вона теж може ускладнитися тромбозом чи, відповідно, знову ж таки, бактерійною інфекцією. Тому все одно ніхто не відміняв на четвертий-п'ятий день зробити С-реактивний білок і Д Д М Р, два аналізи. Українці вже всі, ті, хто підписані на мене, все це розуміють і знають. І при потребі прийняти відповідні ліки, антикоагулянти або антибактерійні, для того, щоб не було ускладнень ковіду. От, що стосовно постковіду, шкода, що цю тему, в принципі, мало хто зараз вже піднімає. Таке враження, що постковід кудись зник в світі. Ну, але я буду старатися так само тримати вас в курсі. Якщо будуть цікаві випадки або якісь такі цікаві кейси медичні, обов'язково буду вас про це інформувати. Ну, як е, казали частина моїх знайомих, каже, закінчиться ковід, і в доктора Жиравецького не буде роботи, і не буде питання, що розповідати людям.
Е, Я їм відповідаю на це дуже просто. До ковіду в мене на Фейсбуці було підписано до двадцяти п'яти тисяч, от, і відповідно зараз є сто двадцять п'ять тисяч. Я думаю, що це буде дуже цікава історія стосовно того, що е, я буду розповідати багато цікавих речей про ваше здоров'я, про різні інфекції, і не ковід, звичайно, так, про паразитози, які хочуть так само всі чути, що цікавого є, бо вони таки існують, а не то, що просто ми розповідаємо про це, щоб вас злякати, про вірусні інфекції, про бактерійні інфекції інші, про, знову ж таки, деякі нюанси, які стосуються метаболічного синдрому, порушення обміну речовин, про аутоімунні захворювання, зокрема системні аутоімунні захворювання, про тироїдит, тому що я аутоімунний тироїдит, я вважаю, що українці мають право знати більше про медицину, і чим більше ми будемо знати про медицину, відповідно, тим більше ми будемо здорові. Так само я хочу розповідати вам більше про трактування лабораторних аналізів. Якщо вам буде цікаво, я можу так само розповісти про можливості ультразвукової діагностики, комп'ютерної томографії, ем ер те, пе ет ка те, для чого все це робиться, чому лікарі це використовують в своїй практиці. Ще раз наголошую, що в принципі я займаюся поки що і так планую займатися традиційною медициною, тому про нетрадиційну медицину навряд чи ви щось почуєте на моїх, моїх соцмережах. Крім того, з'явилася команда молодих хлопців-програмістів, які, в принципі, хочуть удосконалити мій телеграм-канал. На телеграм-каналі практично вже є сорок тисяч підписників. Я стараюся теж не, не писати забагато інформації там, щоб вас не турбувати, тому що я знаю, що на телеграмі часто приходить сповіщення про новий допис, тому стараюся писати цікаве. Я думаю, що телеграм-канал так само залишиться безкоштовний. От. Єдине, що, ймовірно, буде створений платний телеграм-канал за якусь мінімальну плату, зовсім мінімальну, де буде багато цікавої інформації, вона буде поділена по підрозділах, щоб вам легше було шукати ту інформацію, яка вас цікавить. І, відповідно, знову ж таки, я думаю, що буде багато цікавого, і ті, хто будуть зі мною, відповідно, постійно отримують бонус, а бонус основний – це є те, що ви будете знати дуже багато цікавого і практичного про своє здоров'я. І таким чином, я думаю, що це буде дуже великий плюс. Плюс цей, цей пацієнт або цей, ця людина, яка займається своїм здоров'ям, вона переважно має великий бонус. Тобто це практично е, тема антистаріння. Тобто ви повільніше старієте, добре виглядаєте і у вас добрі позитивні думки. Звичайно, зичу всім нам перемоги над ворогом, який прийшов несподівано і, відповідно, який отримає По повній. І я впевнений, що е, українці переможуть, і світ разом з нами, тому ми обов'язково переможемо. Перемогли ковід, переможемо і наших сусідів, які явно потребують уроку, що в такому, в такому варіанті, е, скажімо, е, поступати це некоректно. І, відповідно, я думаю, що З С У і українці всі разом переможуть цю армаду, яка, в принципі, кажу, не заслуговує на те, щоб існувати. І е, ще раз гарного усім дня, слава Україні і до нових зустрічей. Я гарантую, що буде цікаво. І не тільки про медицину.